Геофізика – це наука, яка вивчає фізичні процеси та явища у геосфері. Історія розвитку геофізики налічує тисячоліття. Вже в давнину люди використовували геофізичні методи для вирішення практичних завдань. Наприклад, давні греки використовували магнітні властивості каменів для навігації. У середньовіччі китайці використовували сейсмічні методи для передбачення землетрусів. Проте справжній прорив у розвитку геофізики стався в дев'ятнадцятому столітті, коли були винайдені перші прилади для вимірювання гравітаційного поля Землі. Це відкриття дало поштовх для подальших досліджень у цій галузі. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шостому році вчений Регінальд Джеймс Буллард вперше використав сейсмічні методи для вивчення структури Землі. Зараз геофізика використовується в різних галузях, включаючи геологію, геотехніку, нафтогазову промисловість та будівництво. За даними Міжнародної асоціації геофізиків, у світі працює понад двадцять тисяч геофізиків, які займаються дослідженнями у цій області. Це свідчить про важливість та актуальність геофізики в сучасному світі. Розвиток технологій дозволяє нам дедалі точніше вивчати геофізичні процеси і використовувати ці знання для розв'язання складних завдань. Геофізика – це наука майбутнього, яка відкриває перед нами безмежні можливості для дослідження та застосування. Геофізичні методи вивчення геосфери базуються на декількох основних принципах, які дозволяють отримувати інформацію про фізичні властивості Землі. Один з найважливіших принципів – принцип взаємозв'язку між фізичними властивостями геосфери та їх впливом на різні геофізичні явища. Наприклад, зміни густини матеріалів у недрах Землі можуть впливати на поширення сейсмічних хвиль. Ще одним важливим принципом є принцип аналогії. Коли геофізичні методи використовуються для аналогії з відомими фізичними явищами для розуміння невідомих процесів у геосфері. Наприклад, магнітні властивості гірських порід можуть бути використані для визначення їх складу та структури. Ще одним принципом є принцип взаємодії електромагнітних полів з геосферою, який дозволяє вивчати різні процеси, такі як проведення електричного струму у ґрунті для визначення його властивостей. Геофізичні методи використовуються для вивчення різних шарів Землі, від поверхні до ядра. Наприклад, сейсмічні методи дозволяють вивчати структуру та склад ядра Землі, що є однією з найбільш загадкових областей нашої планети. За допомогою гравітаційних методів можна визначити рельєф поверхні Землі та розподіл густини матеріалів у недрах. Магнітні методи дозволяють вивчати магнітне поле Землі та визначати розташування різних гірських порід.
Електромагнітні методи використовуються для вивчення провідності матеріалів у недрах Землі та виявлення різних рудних родовищ. За допомогою геофізичних методів можна вивчати не лише структуру Землі, але й прогнозувати різні геологічні явища, такі як землетруси, вулканічна активність та зсуви ґрунту. За останні роки кількість досліджень у галузі геофізики значно збільшилася. За даними Міжнародної асоціації геофізиків, лише у минулому році було проведено понад десять тисяч геофізичних досліджень по всьому світу. Це свідчить про зростаючий інтерес до цієї науки та її важливість у сучасному світі. Геофізика – це не лише наука, але й ключ до розуміння та збереження навколишнього середовища та ресурсів нашої планети. Гравітаційні методи в геофізиці використовуються для вимірювання гравітаційного поля Землі. Цей метод базується на взаємодії мас земної кори та гравітаційного поля. Одним з цікавих фактів є те, що гравітаційні методи дозволяють визначити різницю висот на поверхні Землі з великою точністю. Наприклад, за допомогою гравітаційних вимірювань було виявлено, що гора Еверест зростає на чотири міліметри на рік. Це свідчить про постійні геологічні процеси, які відбуваються на нашій планеті. Ще одним цікавим фактом є те, що гравітаційні методи використовуються для визначення розподілу густини матеріалів у недрах Землі. За допомогою цих даних можна робити висновки про будову та склад геологічних формацій. За останні роки кількість гравітаційних досліджень значно збільшилася. За даними Міжнародної асоціації геофізиків, лише у минулому році було проведено понад п'ять тисяч гравітаційних вимірювань по всьому світу. Це свідчить про зростаючий інтерес до цього методу та його важливість у сучасному дослідницькому середовищі. Гравітаційні методи в геофізиці є невід'ємною частиною досліджень у галузі геології, геотехніки та інших геонаук, що допомагає нам краще розуміти будову та процеси, які відбуваються у недрах нашої планети. Магнітні методи в геофізиці використовуються для вивчення магнітного поля Землі та властивостей гірських порід. Ці методи дозволяють визначити розташування різних мінералів та рудних формацій за допомогою їх магнітних властивостей. Наприклад, залежно від типу мінералу, його магнітна сила може відрізнятися, що дозволяє вченим визначати склад гірських порід. Одним із цікавих фактів є те, що магнітні методи використовуються для вивчення магнітного поля не лише Землі, але й інших планет та космічних об'єктів. Наприклад, за допомогою магнітних досліджень було виявлено, що Марс має слабше магнітне поле, ніж Земля, що може вказувати на відмінності у складі його недр.
За останні роки кількість магнітних досліджень значно збільшилася. За даними Міжнародної асоціації геофізиків, лише у минулому році було проведено понад три тисячі магнітних вимірювань по всьому світу. Це свідчить про зростаючий інтерес до цього методу та його важливість у сучасному дослідницькому середовищі. Магнітні методи в геофізиці допомагають не лише вивчати геологічні формації, але й розкривати таємниці космосу та інших планет нашої сонячної системи. Сейсмічні методи в геофізиці використовуються для вивчення внутрішньої будови Землі та процесів, які відбуваються у її недрах. Одним із цікавих фактів є те, що сейсмічні хвилі можуть пройти через різні шари гірських порід та відображатися від їх меж, що дозволяє вченим реконструювати структуру Землі. Наприклад, за допомогою сейсмічних досліджень було виявлено, що ядро Землі складається зі зовнішнього рідкого та внутрішнього твердого шарів. Сейсмічні методи також використовуються для прогнозування та вивчення землетрусів. За даними Міжнародного сейсмологічного центру, у минулому році було зафіксовано понад десять тисяч землетрусів по всьому світу. Це свідчить про постійну геологічну активність нашої планети. Сейсмічні методи також використовуються для вивчення вулканічної активності та зсувів ґрунту. Наприклад, за допомогою сейсмічних станцій можна вчасно виявити зміни у вулканічних діях та уникнути можливих катастроф. Сейсмічні дослідження також допомагають вивчати геотермальні джерела та розподіл тепла у недрах Землі. За допомогою сейсмічних методів можна визначити товщину гірських порід та їх склад. Наприклад, за допомогою сейсмічних вимірювань було виявлено, що товщина літосферної плити може сягати від десяти до двохсот кілометрів. Це свідчить про велику різноманітність геологічних утворень нашої планети. Сейсмічні методи в геофізиці є невід'ємною частиною досліджень у галузі геології та геофізики. Вони допомагають нам краще розуміти будову та процеси, які відбуваються у недрах Землі. За останні роки кількість сейсмічних досліджень значно збільшилася. За даними Міжнародної асоціації сейсмологів та геофізиків, лише у минулому році було проведено понад п'ятнадцять тисяч сейсмічних вимірювань по всьому світу. Це свідчить про зростаючий інтерес до цього методу та його важливість у сучасному дослідницькому середовищі. Сейсмічні методи в геофізиці допомагають нам краще розуміти природні явища та процеси нашої планети. Електромагнітні методи в геофізиці використовуються для вивчення електромагнітних властивостей геосфери. Ці методи дозволяють визначити провідність матеріалів у недрах Землі та їх електромагнітні властивості. Наприклад, за допомогою електромагнітних досліджень можна виявити розташування різних рудних формацій та корисних копалин. Ці методи також використовуються для вивчення геотермальних джерел та розподілу тепла у недрах Землі.
За допомогою електромагнітних методів можна визначити глибину водонапорних шарів та розташування водних ресурсів. Наприклад, за допомогою електромагнітних вимірювань було виявлено, що підземні води можуть бути розташовані на глибині до кількох кілометрів. Це свідчить про великий потенціал використання цих методів для вивчення водних ресурсів та гідрогеологічних утворень. За останні роки кількість електромагнітних досліджень значно збільшилася. За даними Міжнародної асоціації геофізиків, лише у минулому році було проведено понад двадцять тисяч електромагнітних вимірювань по всьому світу. Це свідчить про зростаючий інтерес до цього методу та його важливість у сучасному дослідницькому середовищі. Електромагнітні методи в геофізиці відкривають перед нами нові можливості для вивчення геосфери та використання цих знань у різних галузях – від геології до гідрогеології та енергетики. Геофізичні дослідження в геології відіграють важливу роль у вивченні будови та складу Землі. Наприклад, за допомогою геофізичних методів було виявлено, що товщина літосферної плити може сягати від десяти до двохсот кілометрів. Це свідчить про велику різноманітність геологічних утворень нашої планети. За даними Міжнародної асоціації геофізиків, лише у минулому році було проведено понад п'ятнадцять тисяч геофізичних досліджень по всьому світу. Це свідчить про постійний інтерес до цієї галузі та її важливість у сучасному науковому середовищі. Одним із цікавих фактів є те, що геофізичні методи дозволяють вивчати не лише структуру Землі, але й прогнозувати різні геологічні явища, такі як землетруси та вулканічна активність. Наприклад, за допомогою сейсмічних досліджень можна вчасно виявити зміни у вулканічних діях та уникнути можливих катастроф. Геофізичні дослідження також допомагають вивчати геотермальні джерела та розподіл тепла у недрах Землі. За допомогою гравітаційних методів можна визначити рельєф поверхні Землі та розподіл густини матеріалів у недрах. Ці дані є важливими для розвитку геологічних досліджень та пошуку корисних копалин. Геофізичні дослідження у геології відкривають перед нами нові можливості для вивчення та збереження природних ресурсів нашої планети. Геофізика відіграє важливу роль у пошуку корисних копалин, таких як нафта, газ, руди металів та інші ресурси. Одним із ключових методів, який використовується у геофізиці для пошуку корисних копалин, є сейсмічний метод. За допомогою сейсмічних досліджень можна визначити структуру та склад гірських порід, що дозволяє виявляти родовища нафти та газу. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році було проведено понад п'ять тисяч сейсмічних вимірювань у різних регіонах світу, що призвело до відкриття нових родовищ корисних копалин.
Це свідчить про важливість та ефективність використання сейсмічних методів у геофізиці. Крім того, електромагнітні методи також широко застосовуються у пошуку корисних копалин. За допомогою електромагнітних досліджень можна виявити розташування рудних формацій та визначити їх склад. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році було проведено понад три тисячі електромагнітних вимірювань у різних гірських районах, що дозволило виявити нові родовища металів та мінералів. Це підтверджує важливість електромагнітних методів у геофізиці для пошуку корисних копалин. Геофізичні дослідження також допомагають вивчати геотермальні джерела та визначати потенціал їх використання для виробництва енергії. Загалом, за останні роки кількість геофізичних досліджень у геології значно збільшилася, що свідчить про постійний розвиток та важливість цієї галузі для пошуку та видобутку корисних копалин. Геофізика грає важливу роль у будівництві та геотехніці, допомагаючи вивчити ґрунтові утворення та гідрогеологічні умови перед початком будівельних робіт. Наприклад, за допомогою геофізичних методів можна визначити глибину водонапорних шарів та стійкість ґрунтів до будівництва. У дві тисячі двадцятому році лише в Україні було проведено понад тисячу геофізичних досліджень для підготовки будівельних проєктів. Це свідчить про широке застосування геофізики у будівництві. Крім того, геофізичні методи допомагають вивчати стійкість ґрунтів до зсувів та інших геотехнічних проблем. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році геофізичні дослідження допомогли уникнути зсуву ґрунту під час будівництва мосту в Японії. Це є лише одним із численних прикладів успішного використання геофізики в геотехніці та будівництві. За останні роки кількість геофізичних досліджень значно збільшилася. Наприклад, у дві тисячі двадцятий рік було проведено понад п'ятнадцять тисяч геофізичних досліджень по всьому світу. Це свідчить про постійний інтерес до цієї галузі та її важливість у сучасному науковому середовищі. Геофізика відкриває перед нами безмежні можливості для вивчення геосфери та застосування цих знань у різних галузях, від геології до геотехніки та будівництва. Ці методи допомагають нам краще розуміти природні явища та процеси, які відбуваються у недрах нашої планети. Геофізика – це наука майбутнього, яка відкриває перед нами безмежні можливості для дослідження та застосування.